В даному відео ми покажемо, як створити документацію з конкурсних торгів. Натиснувши відповідну іконку двічі та кнопочку «Створити», у нас з'являється шаблон документа. Шаблон документа вбудовано найбільш зручний шаблон документації з конкурсних торгів. Зауважимо, що усі поля користувач має право редагувати для своїх потреб. Знову ж таки, ми вибираємо, від якого числа у нас документація буде створена. Натиснувши двічі на поле, ми маємо право редагувати, окрім тих даних, які автоматично підтягуються із оголошення про проведення торгів. В даному випадку це найменування предмета закупівлі, вид предмета закупівлі, а також кінцева дата подання та дата розкриття. Всі інші дані ми маємо право редагувати. Для прикладу візьмемо вид забезпечення пропозиції конкурсних торгів. У нас передбачається, що користувач може додати додатки, які він передбачає. Для цього ми натискаємо кнопочку в нижньому правому куті, нажимаємо кнопку «Додатки». Кнопку «Додати» ми додаємо додаток та перейменовуємо його на той, який нам потрібно. В даному випадку нам необхідно додаток, який, в якому буде наведено вимоги щодо надання забезпечення. Для себе ми просто написали забезпечення. По тексту ми написали, що під додатком номер три буде інформація щодо вимог та надання забезпечення пропозицій конкурсних торгів та натиснули кнопочку «Зберегти». І так, по тексту в разі необхідності ми будемо заповнювати усі дані. Зберегти. Особливістю даної документації з конкурсних торгів є те, що у шаблон вже вбудована можливість вибору критерії оцінки для документації з конкурсних торгів. Натиснувши на відповідний розділ, у нас з'являються критерії відповідно до закону, які можна обрати. Можна будь-які, можна лише один. В даному випадку у нас буде ціна, термін поставки та відтермінування платежу. Нижче ми, нажавши двічі на поле критерії та методика оцінки, ми можемо подивитися, як виглядає сама оцінка та вбудовані формули.
На завершення формування документації з конкурсних торгів нам необхідно відредагувати наші додатки. Відкривши додаток, у нас забезпечення конкурсних торгів, ми заповнюємо додаток відповідно до вимог користувача. Ми так, для наглядності декілька слів, але покажемо, що воно зберігається, та також технічні вимоги. Заповнивши всі необхідні поля та додатки, ми натискаємо кнопочку «Зберегти». Після збереження ми маємо можливість переглянути наш документ. Автоматично підтягується інформація з оголошення про проведення, це назва предмету та кількість, усі дані. А також ми можемо побачити, що дані, які ми прописували, посилання на додатки, все це автоматично з'являється у шаблоні документу. Ось наші додатки. Таким чином, користувач може без надмірних зусиль створити документацію з конкурсних торгів. Якщо необхідно вносити під час перегляду якісь правки, будь ласка, зберігайте через додаткову опцію. Створивши документацію, у нас з'являється підсказка, що нам необхідно зробити, да, з даною документацією. Нам необхідно її розмістити на веб-порталі Вісника державних закупівель не пізніше дня виходу оголошення. Коли ми розмістили дану документацію, ми клавішою виконання функції ми змінюємо статус документа. Зелений — це свідчить про те, що ми виконали необхідну вимогу, тобто розмістили на веб-порталі. І всі підсказки для розуміння того, що ми виконали дію, нам необхідно змінювати положення на статус виконано. У разі необхідності внести зміни до документації, ми, двічі натиснувши на іконку Д К Т, натискаємо кнопочку «Редагувати», у нас підтягується шаблон документ, створеного документу. Для внесення змін ми вибираємо функцію «Внести зміни». Внести зміни, у нас буде сформовано новий шаблон документу на основі попередньої готової документації. Ми маємо можливість створити лотову закупівлю.
або ж внести правки у, у ті розділи, які нам необхідно. Коли ми вносимо зміни, у нас мають право редагуватися усі поля. Зауважимо, що наводимо для прикладу для користувачів важливі поля, які необхідно, на які необхідно звернути увагу користувачам, а також заповнити нову дату розкриття. Згідно закону, нам необхідно нову дату розкриття призначити не менше, ніж сім календарних днів. Якщо ми забудемо випадково змінити, натиснувши кнопку «Зберегти», програма автоматично задасть запитання про те, що необхідно внести зміни в дату розкриття, тобто з тридцятого десятого на шосте одинадцяте. Ми можемо підтвердити «Да», програма автоматично змінить дату, нову дату розкриття, час залишиться той самий. Натиснули для наглядності, ми видалимо додаток і заповнимо новий додаток. У нас буде зберігаємо, редагуємо, знову зберігаємо, зберігаємо, переглядаємо. У нас були внесені зміни в розділ шість, пункт два, істотні умови договору. Ми посилаємося, що обов'язкові умови договору будуть наведені в додатку номер чотири. Ось наш додаток номер чотири із зазначеними змінами. Кнопочку зберегли, закрили. Знову ж таки, у нас з'являється інформація, що нам необхідно зробити із змінами до документації конкурсних торгів. У нас міняється статус, що документація зі змінами. Знову ж таки, нам необхідно розмістити на веб-порталі Д К Т зі змінами, а також повідомити усіх учасників, які, яким було видано документацію з конкурсних торгів.